Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав, хоча зовсім нещодавно у таке було складно повірити.
Ніхто не міг собі уявити, що таке може статися. Я теж помилився.
Народний депутат із більш ніж двадцятирічним стажем, соратник Медведчука і просто зрадник України Шуфрич опинився у СІЗО. На судовому засіданні Шуфрич намагався врятуватися за будь-яку ціну і навіть оголосив, що він тепер нацик.
Нациками стали всі, навіть я.
Я сам летчик.
Я сам алкаш.
Нациками стали всі, навіть я.
Тим часом тривають нові й нові атаки на російський флот у Чорному морі, і росіяни вже звикають до таких новин.
Очередную попытку киевского режима устроить диверсию в акватории Черного моря пресекли наши военные.
Корабли Черноморского флота были атакованы тремя безэкипажными катерами.
Цей тиждень був по-справжньому чорним для Чорноморського флоту так званої Росії, але скільки іще таких тижнів буде попереду?
Украинцы, видя, смеются над нами.
Олег, это вот что?
Про переміщення Шуфрича до слідчого ізолятора, а також про те, як Україна сама починає реалізовувати чорноморську ініціативу всупереч позиції так званої Росії, і будемо із вами сьогодні говорити, але принагідно нагадую, вам точно варто просто зараз підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Нестору Шуфричу пару років тому усе ж таки варто було дослухатись до пророцтв небайдужих громадян.
Это все было шестнадцать...
Я не хочу з вами взагалі розмовляти. Ви представник проросійських сил, ви ворог.
Услышьте меня, это шестнадцать... Я тоже не хочу с вами говорить. В шестнадцатом году, э, Савик, в шестнадцатом году
Ви повинні сидіти в слідчому ізоляторі десь на петушиному углу насправді.
І хоча й так очевидно, що Шуфрич давно системно працює на російські інтереси, та й власне він сам цього ніколи не приховував, він учора був дуже здивований, за що ж його почали судити.
Легкой прогулкой.
Будем надеяться, что никто не дернется.
Конечно. Важно, чтобы не было войны.
А нашим командам я желаю успеха на Олимпиаде.
В цьому побачили державну зраду.
Окрім постійних антиукраїнських виступів на російському телебаченні, Шуфрич також катався до тимчасово окупованого Криму і публічно сам про це писав. Учора також у Шуфрича під час обшуків було вилучено документацію про територіально-адміністративний перерозподіл України.
Де тут злочин?
Але ми його просто неправильно усі зрозуміли, бо коли Шуфрич працював проти України, то насправді він працював за Україну.
Що людина, яка так відчайдушно боролась за право України.
Від величезної несправедливості тепер у нього болить серце, і я сподіваюся, у тюрмі воно у нього іще й стане.
Ви знаєте, у мене серце болить, і я зараз стримуюся.
Проте ми із вами насправді маємо бути вдячними Шуфричу, ми маємо ставити йому пам'ятники, називати вулиці на його честь, бо Шуфрич ось отаким чином приведе Україну до перемоги.
Якщо для перемоги В цій війні потрібно так зі мною робити, ну я це витримаю. Але щоб була ця перемога.
І знаєте, що особливо цікаво? От Шуфрич двадцять п'ять років народний депутат. Він має багато зв'язків, але ніхто не прийшов його підтримати. Навіть публічно на словах за нього ніхто не заступився, а його колишній соратник Кива із нього знущається.
Отбивал чечетку и пытался их облизывать.
Колишній його однопартієць Кива не просто насміхається із Шуфрича, а іще й каже, що той, виявляється, розбагатів, тому що обкрадав українців.
То, что он свое состояние нажил, обворовывая украинский бюджет, это тоже всем понятно.
Навіть не уявляю, наскільки тяжко було Киві, просто невимовно складно перебувати постійно поруч із оцим крадієм. Неймовірно, але Кива продовжує погрожувати вже колишнім іншим своїм однопартійцям.
И к Суркисам придут в том числе. Гриша, прячь деньги.
Та я не рекомендую йому сміятися, тому що рано чи пізно і до нього хтось зрештою може прийти. І потім Кива опиниться вже не у СІЗО. Єдине, що хотілося би додати, це те, що Шуфрич явно має не сам перебувати у слідчому ізоляторі. Йому там дуже сильно бракує Бойка, героя України, і низки антиукраїнських пропагандистів, які чомусь досі на волі. Ну і раз ми вже заговорили за адмірала генерала Шуфрича, то не можу не поговорити про стан справ у росіян на Чорному морі. А справи там у них не дуже.
С начала суток тут по официальным данным отражены три атаки.
З'явилося цікаве відео від сил спеціальних операцій. Виявляється, в момент, коли було завдано ракетних ударів по російських коритах у бухті Севастополя, воїни сил спеціальних операцій перебували поруч та коригували вогонь.
Та есть какие-то голоса. Слышишь? Може, уйобище якесь додихає.
И это, конечно, тревожный звонок.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Учора з'явилася нова інформація про чергову успішну атаку на російський флот у Чорному морі. Внаслідок атаки було пошкоджено малий російський ракетний корабель «Самум». Ось отак виглядала оця паскуда. Із цього судна росіяни випускали ракети по наших мирних містах, але принаймні деякий час воно більше не зможе стріляти ракетами, тому що надводний дрон Служби безпеки України «Морський малюк» завдав удару по російському ракетоносію «Самум», і росіяни були змушені його тягти у бік Севастополя на буксирі. Можливо, росіяни його іще відремонтують, але це не точно. Та усе одно на час ремонту оце корито не зможе стріляти по наших містах. До слова, росіяни Напевно, просять нас добити іще адмірала Макарова, і саме тому на буксирах вони також його потягли у Севастополь. Російські пропагандисти надзвичайно стурбовані ситуацією у Чорному морі. Вони відзначають, що атак на їхні корита стає більше і більше.
Киев накопил достаточное количество средств поражения, чтобы иметь возможность наносить удары не просто каждый день, а по несколько раз в день.
Каждый день по несколько раз.
Напевно, вони про щось починають здогадуватись. Так само вони здогадуються, що Україна може іще бити ракетами зі своїх літаків.
Десять ракет одновременно запустить э, э, с Украины просто никогда такого не было.
Я не просто так вам оцей фрагмент показав, тому що це дійсно росіян та їхніх пособників надзвичайно дивує, адже Шойгу іще наприкінці березня минулого року казав, що усю українську авіацію знищено.
Завоевано господство в воздухе, практически уничтожены военно-воздушные силы и система противовоздушной обороны.
Як же так відбувається, що росіяни наче як знищили усю українську авіацію, але українська авіація знищує російський флот? Непонятно.
Ну, вот есть самолеты, да, хотя вроде как все мы их должны были уничтожить еще в прошлом году, но
Но натомість час від часу знищується саме російська авіація, причому дуже далеко від лінії фронту, і буде знищуватись і надалі. Але повернімося до теми моря, Чорного моря, у якому поки іще існує Чорноморський флот. Російські окупанти також починають здогадуватись, що, напевно, українські атаки хочуть змусити російський флот або тікати, або припинити існування.
цель, конечно, лишить защиты и парализовать Черноморский флот, нанести ему, опять же, максимальный урон, как видим,
Я маю деякі припущення щодо цих подій, які насправді тільки починаються. Нещодавно так звана Росія вийшла із зернової угоди, і Владімір Путін вимагав мільйон умов виконати, щоби так звана Росія до неї повернулася.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Так ось, мені здається, що для реалізації Чорноморської зернової ініціативи участь так званої Росії взагалі не обов'язкова. Вже далеко не вперше після того, як так звана Росія вийшла із зернової угоди, із українських портів виходять кораблі із вантажами. Вчора, до речі, вийшов іще один. І це стало можливим саме тому, що Чорноморський флот так званої Росії поступово знищується, паралізовується і відганяється якнайдалі від українського берега, але поки іще, поки є у тимчасово окупованому Криму. Але головні події іще попереду. Атак на Чорноморський флот так званої Росії точно ставатиме більше, і росіяни нічого цьому не зможуть протиставити.
значит, будем подстраиваться.
Ну, что делать, потерпим.
На этой войне проиграли все.
Русские, наши солдаты.
Ну а наше із вами завдання – допомагати силам оборони України у реалізації подібних операцій, а також підтримувати тих, хто перебуває безпосередньо на лінії фронту.
Підрозділ технічної розвідки тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти висловлює подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані дрони та додаткове обладнання.
Це допоможе нам краще виконувати поставлені завдання. Також просимо вас активно донатити на фонд Сергія Стерненка, адже це наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Перший батальйон морської піхоти тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти висловлює щиру подяку Сергію Стерненка і всім його підписникам, які допомогли придбати ці чудові дрони D J I Mavic для нашого підрозділу. Знищуємо окупантів разом. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ваша допомога силам оборони України – це наша стратегічна перевага у цій війні. Тому, друзі, нагадую вам знову і знову, не припиняйте підтримувати українське військо. Це реально наближає українську перемогу.